Друзі, вітаю! У грудні 2005 року Генеральна асамблея ООН оголосила 4 квітня Міжнародним днем просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в діяльності, пов'язаній із розмінуванням. Сьогодні Україна є найбільш замінованою країною у світі. Через розв'язану Російською Федерацією війну Україні заміновано значні частини територій. Як відомо, один рік війни дорівнює 10 років розмінування.
Увага! Міни! За статистикою, внаслідок різноманітних війн та воєнних конфліктів на території більш ніж 70 країн світу знаходиться близько 60 мільйонів мін та вибухонебезпечних предметів, у тому числі і в Україні. Щороку від них гине та травмується приблизно 26 тисяч людей, 80% з яких – цивільне населення. Тримайтеся подалі від зруйнованої та покинутої військової техніки. Обходьте незнайомі місця, не ходіть по територіях, на яких велися бойові дії, особливо в лісах, лісосмугах, водоймах, по мостах.
Ми всі повинні пам'ятати, що загроза вибуху може бути прихована у непомітних і, на перший погляд, безпечних побутових речах. А ще замінованими можуть бути будь-які побутові речі, дитячі іграшки, будинки, поля, дитсадки та покинута техніка. Ось тому так важливо не піднімати покинуті речі.
На деокупованих територіях виявлено протитанкові та протипіхотні міни, міни-пастки, міни-розтяжки, касетні боєприпаси, велику кількість снарядів, що не розігрівалися.
Вибухонебезпечні предмети бувають великі й малі, мають різний колір, найчастіше зелений, сірий, коричневий, тому їх дуже важко помітити. Деякі вибухають, якщо на них наступити, натиснути чи приблизитися, тому підходити до цих предметів не можна.
Для того, щоб убезпечити себе та своїх рідних, потрібно дотримуватися чотирьох основних правил.
Будь уважний.
Не підходь. Не чіпай. Телефонуй 101.
І пам'ятайте, лише фахівці з розмінування можуть знищувати міни та інші вибухонебезпечні предмети. Дбайте про свою безпеку та безпеку своїх рідних.
Разом ми подолаємо і цю небезпеку. І перший крок до боротьби з цією загрозою – це знання. Адже хто обізнаний, той захищений.